Гру, як виживати дихом на словах. Ось у вас нема води, не пійте воду з річки, озері. На пляжу не можна пити її воду. Вона отруйна. Краще її очистите. Ви собі будете спеціально чистити стаканчиками от гостів. Мийте сітку і очистите. Не можна, звідки ви взяєте їжу, просто вбити. Пошукайте якісь. Без їжі прийдеться вам. Тільки вода буде доступна. Саме головне в виживанні — це зайти в воду. А раз ви заблудилися, вам треба зайти в якийсь остров, а там жити. Там буде банати може бути, банани, яблука, сонечка. Буде нова їжа з водою у вас. Ви будете багато у вас ресурсів буде, як в Майнкрафті, правильно. По чому я це говорю? Ви хочете, я зробив новий блог завтра. Поставте 100 тисяч лайків. І підписників стільки 100 тисяч. У вас ви не поставите, я трохи грустить буду. І я вам нічого так не буду робити круті видоски. Ну, краще всіх. Я зараз вам покажу круту, саму круту машину, які є на світі. Перша машина. Її дуже рідко зайти можна. Це машина. В Майнкрафті таку на виживанні дуже рідко зробити. А в Майнкрафті можна її зробити, такі машинки. Тільки це сложно, навіть з пікапами. І тролейбуси. Це дуже сложно буде. Ну, зараз скоро закінчається. І не забудьте, ставте лайки. Лайки. Дуже лайк, лайк. Лайк, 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 лайк. Поставь мой лайк, лайк, лайк. Поставь лайк, лайк, поставь, лайк, поставь, лайк, поставь. Ласка, поставь, лайк, поставь, лайк, поставь. Ласка, поставь лайк. Лайк. Я люблю ваши лайки, самые лучшие. Раз, два, три, раз, два, три, четыре. Лайк, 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 лайк. Всем пока. Следующая серия будет завтра, если будет лайки поставить. Пока. Bye-bye. Следующая серия будет завтра. Bye-bye.